Вітаю, пані Наталю. Дякую, що ви згодились поговорити на тему конфліктів та поділитись власним досвідом розв'язання конфліктних ситуацій.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Ми будемо говорити в такому форматі, що я називатиму якісь певні ситуації, а ви будете пропонувати шляхи їх розв'язання.
Якщо ми говоримо про конфліктні ситуації, то я б хотіла сказати, що таке конфлікт. Конфлікт – це різність інтересів. Коли у однієї людини є свої інтереси, свій такий набір інтересів, думок, світосприйняття, і у іншої людини він може абсолютно відрізнятися від того набору, який є у першій. І колись виходить якась така ситуація, коли ці інтереси просто стикаються, і для того, щоб оцей конфлікт вирішити, необхідно, по-перше, вислухати один одного, вислухати його думки, що він думає з цього приводу. А по-друге, потрібно словесно обговорити цю ситуацію і дійти такого собі компромісу для того, щоб і одній людині було добре, і іншій. Так само відбувається в наших школах. Є конфлікти між учнями, є конфлікти між вчителем і учнем, є конфлікти між вчителем і вчителем. І дуже важливо, щоб самих учнів, вчителі вчили поняттю конфлікт і розбирали кожну конфліктну ситуацію, тому що для учня важливим є інструменти і способи, а як саме можна справитися з цією чи іншою конфліктною ситуацією.
Дякую, що роз'яснили, що таке термін конфлікт. Перейдемо до конкретних прикладів. Ситуація перша. Вас призначили новою класною керівницею, і директор попереджає: будьте готові до сюрпризу, оскільки ці учні всім новим викладачам влаштовують якісь випробовування. І от ви заходите до класу, і від дверей до вашого столу розстелена доріжка з верхнього одягу дев'ятикласників. Які будуть ваші дії?
Дякую за таку цікаву ситуацію. Перше, що мені спадає на думку, це обов'язково проговорити і поспілкуватися з самим директором. Якщо він знає, що будуть випробовування для мене від дев'ятикласників, то я думаю, що він може мені розповісти про самих учнів, які є в цьому класі і чому вони випробовують кожного нового вчителя. Можливо, він вже поділиться якоюсь інформацією, як випробовували інших вчителів, які були до мене. І по-друге, якщо я знаю, що я йду в клас до дев'ятикласників, а дев'ятикласники – це підлітки, які переживають пубертатний період власного розвитку і у яких дуже багато емоцій через їхні гормони. Звісно, що я буду готуватися до того, що буде відбуватися, які випробовування будуть в цьому класі для мене, тому мені потрібно буде емоційно заспокоїтися і зайти спокійною в клас. Після цього, коли я побачу цю доріжку, я думаю, що я трохи здивуюся, але спокійно привітаюся з усіма учнями і почну знайомитися з ними. І звісно, що оця доріжка, вона може стати таким собі місточком між мною і моїми учнями, з якими я буду працювати. І, можливо, ми подальше наше знайомство почнемо з того, що творчо будемо вітати одне одного і розповідати про якісь свої бажання або інтереси, тому що нам потрібно познайомитися ще ближче. Це такий нестандартний спосіб знайомства зі мною, оця доріжка, яку прокладуть або проклали учні в класі.
Розпочався урок, і ви вже налаштували дітей до плідної роботи. І тут посеред уроку заходять ще троє учнів. І, користуючись демократичністю вчительки, вони дозволяють собі це не вперше. Які будуть ваші дії, варіанти?
Дякую за другу ситуацію. Часто в своїх класах я запроваджую такий метод, як правила усього класу. І в ці правила вписується обов'язково незапізнення. І вчителя це теж стосується. До речі, правила розробляє не тільки сам вчитель, а й учні можуть пропонувати власні правила. І якщо я розумію про те, що заходять троє учнів, і в мене правила не прописані, значить це мені такий маячок, що потрібно прописати з учнями правила, які б встановили їх особистісні кордони, і, можливо, розповісти їм про те, що таке особистісні кордони, і що, заходячи посеред уроку або із запізненням в клас, вони порушують кордони не тільки мої, як вчителя, але й кордони самих учнів. І звісно, що до кожного правила учні розробляють систему санкцій або систему штрафів. Тобто, якщо вони порушують це правило, який штраф можливий, і тоді ці правила діють, і вони розуміють, що у кожного з них є відповідальність, і тоді оцих запізнень не стає.
Дуже корисні поради щодо правил та санкцій. Спасибі. Ситуація третя. Вже продзвонів дзвоник, ви заходите до класу і нікого немає. Потім ви помічаєте, що діти сховалися під партами.
Що ви запропонуєте робити в цій ситуації?
Дякую за таку ситуацію комічну. Якщо я зайду і побачу, що всі діти заховалися під партами, по-перше, для мене це буде сигналом, що діти змовилися і вони щось мені хочуть цим сказати або показати. І, звісно, що сваритися я не буду, але я попрошу їх вийняти килимки і сісти в коло разом на уроці і подумаю, як можна адаптувати швиденько той урок, який був задуманий, щоб учні сиділи за партами, а зараз він просто пройде в нас у колі. Дуже часто учням це потрібно, і ми маємо теж поважати їх інтереси і їх потреби. І якщо отака плідна робота буде, вона називається такою двосторонньою роботою, то тоді вчителю буде легше працювати в цьому класі.
Тобто ви пропонуєте ситуацію не перелаштувати, а от в такому форматі розвивати. Тобто посприяти тому, щоб сидіти усім разом на підлозі.
Так, звісно. Так, і вчителю також.
Дуже цікаво, спасибі. Ситуація четверта. Ви знаєте про певний конфлікт з ученицею, яка постійно незадоволена тим, як ви її оцінюєте. І от, написавши наступну якусь самостійну роботу і отримавши заслужений бал, вона підходить до вас і говорить: я, безперечно, написала цю роботу на 8-9, а ви мені поставили 5. Що ви пропонуєте відповісти цій учениці?
Дуже часто в нас вчителі оцінюють, і учні часто не розуміють, за що їх оцінюють. І знаючи, що в мене є така учениця в класі, мабуть, я розробила б критерії оцінювання і показала ці критерії учням для того, щоб вони розуміли, що якщо це задача певної складності, і якщо ця задача розв'язується правильно, то учень може отримати ось такі бали. Якщо ця задача розв'язується з однією помилкою, то бали знижуються з двома, з трьома помилками, ну і так далі. Це безпека самих учнів, і учні розуміють, що їм потрібно розв'язати цю задачу або запитати вчителя, щоб він допоміг, якщо вони не розуміють, або задати деякі додаткові запитання під час пояснення самої теми, для того, щоб їх оцінка була вищою. Тому що ми не знаємо, які відносини у наших учнів з їх батьками. Інколи батьки говорять про те, що Я тобі куплю солодке, якщо ти принесеш високий бал. І дівчинка, можливо, не розуміє, чому їй не купують солодощі, тому що вона приносить такі низькі бали додому. І, можливо, якраз ці критерії, вони допоможуть їй поглянути на цю ситуацію з іншого боку і все ж таки почати виправляти ті помилки, які вона допускає у своїй роботі.
А якщо учениця знає про систему оцінювання і все одно підходить, продовжує до вас підходити і запитувати, і бути незадоволеною тим, як ви її оцінюєте. Тобто вона не погоджується з тим, що вона написала на недостатній рівень.
З одного боку, це чудово, тому що взяти і посперечатися для дитини з вчителем це дуже високий рівень. З іншого боку, якщо є конфлікт і учениця постійно це робить і постійно говорить про знижування оцінок, можливо, їй потрібна якась допомога і підтримка саме від мене, від дорослої свідомої людини, від вчительки, яка поруч із нею. Можливо, їй не зрозуміло завдання, можливо, їй потрібні додаткові роз'яснення або, наприклад, алгоритм дій, за яким вона буде виконувати цю самостійну роботу. Тобто, однозначно, це не проблема в самій учениці, це проблема може бути у викладанні, у поясненні, або проблема в тому, що дитина не може зрозуміти чогось, і їй здається, що вона стільки багато зусиль витрачає на те, щоб розв'язати цю задачу, а тут вчителька ось так відноситься і ставить їй занижену оцінку. Тобто дивимося, знову ж таки, від самої конкретної ситуації індивідуальної і вже розбираємо її, аналізуємо.
Ситуація п'ята. Ви заходите на урок і помічаєте, що один з учнів сидить у масці монстра. Ви розумієте, що це за учень, знаєте, що він досить розумний і гарно старанно вчиться, проте полюбляє різні витівки. Як варто відреагувати на таку поведінку учня?
Дякую за ситуацію. Однозначно потрібно реагувати одразу, тому що ми не можемо ігнорувати таку поведінку. Але, знову ж таки, ми не можемо сваритися і кричати, чому ти зараз в масці. Можемо просто запитати, наприклад, постав, будь ласка, себе на моє місце, як би ти відреагував, якщо б я зайшла в масці і проводила в масці весь урок. Тобто я намагаюся підтримати і допомогти для того, щоб розібратися в цій ситуації.
І, звісно, що я попрошу його зняти маску. Якщо він не захоче знімати маску, я запитаю учням, як їм відчувається, чи зручно їм комфортно сидіти. Можливо, дійсно щось трапилося у самого учня, і у нього зараз, наприклад, якісь емоції, він злиться на когось або відчуває себе одиноким, і йому просто потрібно пережити ці емоції і посидіти в цій масці. І якщо учням буде ок, то тоді я не буду примушувати знімати цю маску. І якщо він дуже любить ось такі витівки, я буду знову ж таки маркер помічати собі, що в мене в класі є такий витівник, і я після цього буду організовувати якнайбільше уроків вечірок, де можна перевдягатися, надягати маски, бути кимось іншим, для того, щоб ті відчуття і емоції, які переживає дитина, все ж таки я бачила, і вони могли переживатися ним екологічно.
Тобто в жодному разі не ігнорувати таку поведінку учня і не закривати очей.
Ні, тому що якщо ми проігноруємо цю поведінку, він зрозуміє, що ми ігноруємо його почуття і його емоції, а цього ніяк не можна допустити.
Звичайно.